Знову вітаємо вас на Reality Glitch, де ми просіюємо піски часу і легенд крізь наше надійне сито скептицизму. Сьогодні ми відкриваємо особливо драматичну главу з книги «Вихід» «Десять кар єгипетських». Серія вражаючих спецефектів, нібито влаштованих божеством, досить розніженим впертою відмовою фараона відпустити його народ, божественна відместа епічного масштабу, чим, можливо, ланцюг прикрих, хоча й перебільшених природних явищ, із якими давні оповідачі дійсно розгулялися. Наша історія починається з того, що Мойсей та Аарон неодноразово просять фараона відпустити ізраїльтян. Фараон, у майстер-класі впертості, від якого почервонів і весь лук, постійно відповідає «ні». Вичувіть, його серце було закам'яніле, іноді самим ним, іноді божеством, про яке йде мова. Трохи божественного газлайтингу, можливо, щоб забезпечити розгортання повної десятиактної драми. Хай би там як було, ця відмова готує сцену для серії все більш неприємних божественних послань. Перше на черзі – усі води Єгипту перетворюються на кров. Ніл, життєдайна артерія нації, стає моторошним, непридатним для пиття рибогубним багряним потоком. Єгипетські чарівники, треба їм віддати належне, очевидь відтворюють цей фокус у меншій масштабі, що чомусь не переконує фараона. Диво чи, можливо, особливо сильне цвітіння червоних водоростей на кшталт Осцілоторія рубесценс, відомих тим, що процвітають в багатих на поживні речовини повільних водах і здатних забарвлювати їх у вражаючий криваво-червоний колір. Та хіба ж тільки рибу вбивають? Просто думка. Далі земноводний апокаліпсис. Жаби. Жаби всюди. У вашому ліжі, у ваших дижах для тіста, ймовірно, у ваших вельми шанованих царських сандалях. Земля смерділа ними. Чарівники і це повторюють. Фараон не тенти попередньо поступається, а потім сюрприз! Знову кам'яніє серцем. Щойно жаби зникають, ймовірно, залишаючи по собі колосальний безлад. Чи могло порушення екосистеми Нілу на кшталт вище згаданої крові масово змусити жаб шукати нових, менш токсичних місцевості? Потім приходять менші, дзижчащі неприємності. Спочатку воші або мошки з пороху, які мучать людей та худобу. Цього разу єгипетські чарівники здаються, визнаючи це перстень Божий. За ними швидко слідують зграї мух, настільки густі, що псують землю, але, що примітно, не в Гошені, де жили ізраїльтяни. Вибірковий контроль над шкідниками з боку божества або, можливо, різні місцеві екологічні умови, які сприяли розмноженню комах після того, як популяція жаб різко зменшилась, не залишивши хижаків.
Серце фараона залишається вражаюче твердим. Тож тяжка моровиця на худобу єгипетську, коні, осли, камелі, воли та вівці – усі гинуть. Ізраїльська худоба, звичайно, залишається недошкодженою і, ймовірно, досить самозадоволеною. Божественно спрямована епізоотія чи хвороби, розповсюджені тими попередніми роями комах, могли завдати шкоди вже ослабленій худобі. Фараон все не здається. Час для старого доброго нарив. Мойсей кидає попіл у повітря і вуаля! Болючі гнойні виразки на єгиптянах і їхній худобі, що залишилась. Можливо, ті укуси комах з третьої і четвертої кар інфікувались. Або загальні антисанітарні умови після мертвих жаб та худоби не сприяли здоров'ю шкіри. Наступний пункт у божественній програмі гніву – жахлива буря з граду, змішаного з вогнем, що нищить усе на полях Єгипту. Окрім, як ви вже здогадалися, гощину. Врожай знищено, дерева потрощено. Звучить, звичайно, драматично. Чи могла сильна локальна градова буря, можливо, у супроводі блискавки, що підпалювали сухий чагарник, бути інтерпретовано донауковим суспільством як вогонь з небес? Фараон майже поступається, але потім тактичне закам'яніння серця. Тож на сцену виходить сарана. Вітер приносить її, і вона пожирає всю граву на землі, всі плоди дерев, що залишив град. Справді нищівна сільськогосподарська катастрофа. Рої сарани такого масштабу, хоча й жахливі, є відомим, хоча і нечастим природним явищем у регіоні, часто спричиненим специфічними кліматичними умовами. Передостання кара – густа темрява над усією землею єгипетською на три дні. Темрява, якою можна було відчути. Єгиптяни не бачили один одного, ані вставали зі свого місця. Ізраїльтяни ж мали світло у своїх домах. Піщана буря або хомсин, яка закриває сонце на кілька днів, цілком імовірна в Єгипті, або, можливо, особливо щільна хмара вулканічного попелу від далекого вивоку, наприклад, тера, яку деякі дослідники пов'язують з цим періодом. Нарешті найнищівніший удар. Опівночі усі первістки в землі єгипетській помирають, від первістка фараона до первістка полоненого і всі первістки худоби. Лише ізраїльські домогосподарства, позначені кров'ю ягняти, рятуються. Цю кару важче пояснити простими природними явищами, її часто приписують, віруючи, безпосередньо божественну дію. Скептики могли б дослідити теорії, пов'язані з забрудненням їжі, що вразило первістків, які часто мали переважне право на їжу, або швидко розповсюджену, цілеспрямовану хворобу. Хай би там як було, це трагічна кульмінація, яка нарешті ламає волю фараона.
Тож десять кар – ретельно режисована серія божественних покарань, що демонструє всемогутню силу, чи ланцюгова реакція екологічних катастроф, цвітіння водоростей, що призвело до загибелі риби і міграції жаб, за якими послідували нашестя комах, хвороби і сільськогосподарська руїна, все це, можливо, посиленим значною погодною подією або вулканічною активністю, інтерпретоване крізь призму глибоко релігійної культури, яка приписувала всю удачу та нещастя божественній волі. Наратив несперечно потужний. Але коли ми розглядаємо його у світлі природничих наук і історичних досліджень, чудеснаві елементи описів часто починають виглядати як перебільшеним описом явищ, що, хоча й суворі, могли мати цілком земні пояснення. Гліч, можливо, полягає в тому, що ми сприймаємо глибоку теологічну і культурну історію як буквальний покроковий історичний і науковий звіт. Ріки крові, небо темне, як ніч, і дуже впертий фараон, божественне втручання чи ідеальний шторм натуральних подій. Яка ваша думка щодо десяти кар єгипетських? Нехай ваші теорії проллються дощем у коментарях. Не забудьте вподобати, підписатись і продовжувати ставити під сумнів пошесті беззаперечної віри разом з нами на Reality Glitch.